Так, усім привіт, що там у нас? Історія з Ю М З далі продовжується. Сьогодні вже до того грата, що я купив мотора, почали складати. Чувствую, попав я на хороший лавандос. Далі коленвал завезли, розкажу. У нас мастерська потихеньку преобразовується в мастерську. Почали ми вже пів мастерської, зараз закладемо плиточку. Отак от виходить у нас плиточка. Своїм трудом, своїми цими. Ну, не може, там не дуже буде красиво і сильно рівно. Та тут все одно буде все в мазуті, в солярці, походу, і всяких движеннях. Зараз до вечора Саша повинен заложити, а хоча б цю часть. Ну, цю часть задоложимо, оцю. Бачите, вже стовпів немає, треба буде там ще поутіпляти. Потім ми ці стілажики почнемо там виставляти вже на плиточку, потихоньку переносити. Склада, всі движення. Так, що ми там? Коленвал завезли на проточку, той, що ми купили. І, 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 і. Не все так там просто і гладко, але в принципі не обманули. Номінал, завод буде шліфуватись на аж два. Ну, є один там продольна колечко під реставрацію. Ну, в принципі, сказали, що можуть відреставрувати. А так, в принципі, що у нас? Все хорошо, все good. Лежить розібраний той мотор. Моторчик лежить розібраний. А, познімали шестерні там деякі під заміну. Коротше, спочатку розберемося з коленвалом. З коленвалом вкладище. Тут, коротше, сьогодні ще цей так от розібраний лежить. Сьогодні ще, верніше, вчора позвонив підписчик і каже, що в мене є коленвал з вкладишами на проточку. Ну, кажуть, як, коротше, не треба було, то як треба було, то не міг знайти. А як вже, типу, знайшов коленвал, то вже дзвонять. Цей, але є один мінус. Я йому кажу, скинь мені відео, як проточили коленвал, чи правильно, тому що там є схема своєї проточки, именно це р вісімдесят коленвала є схема проточки. І щось він мені його не скидає. Вкладиші то він скинув, що в нього є. Ну, вкладиші вкладишами, чи правильно проточили коленвал, ніхто не знає. Вчора була відгрузочка. Е, Щось я планував, що в мене тут тільки одна фура сої лежить, оказується, в мене ще десь одна фура осталась сої. Тако по закоулочкам. Це суха соя, цю дев'ятнадцять треба сушити. Планував сьогодні сушити, але, бля, поки в Хмельницький, поки назад. Взагалі сьогодні планував ще молотити, але ніяк не виходить. Ладно, потім ще щось зніму. Поганяю як дурний. Всім пока, лайки, підписки.